Та ви подивіться, хто до нас сьогодні прийшов. Макс Барських, ми раді тебе бачити.
Привіт, привіт.
Слухай, ну альбом твій новий, ну просто шикарніший.
Взаємно. Дякую тобі.
Просто люди, не знаю, мені здається, що вже просто його цитують, на парканах скоро почнуть писати різні фрази, особливо з тої пісні. «Не плач» називається вона, якщо не помиляюсь.
Так.
«Навіщо довіряєш мудакам?»
Ага.
<laughs> Я думаю, що дівчата тобі просто будуть ручки цілувати після цієї пісні.
Подивимось.
Коли ти святкуєш іменини? На Макса чи на Миколая?
На Миколая, на Миколу, але я ніколи не можу зрозуміти, коли це свято відбувається.
Знову перенесли це свято, так що...
Серйозно?
<laughs> Да.
Воно 2 рази на рік, так?
Ні, ну таке основне воно було 19 грудня, а зараз, по-моєму, буде 6 грудня чи щось таке.
Ага.
Все, то ми домовилися, що ми тебе будемо вітати тоді 6 грудня.
Ну, привітаєш мене.
Все, окей. Опиши себе трьома якимись деталями такими важливими.
Ну, це творчість, це щирість,
Так.
а любов до музики.
Оціни свою успішність на сьогодні від 1 до 10. От ти як?
Ну, я би тебе запитав це питання, мені складно себе оцінювати.
Але ти все рівно, ну ти мусиш якось відчувати це, знати, що ти, куди ти, як ти в цьому напрямку рухаєшся.
Ну, я скажу 10, тому що вірити в свій успіх – це ти приближаєш до себе саме цей успіх.
10? Клас. Ми в багатьох зірок беремо інтерв'ю, і багато з них деколи кажуть, що в них є якісь з дитинства такі мутки, особливо з батьками якимись своїми закручені, що от вони дечого не пробачають своїм батькам. В тебе є щось таке, що ти не пробачиш своїм батькам?
Та ні, я все, що міг, я вже давно пробачив. І тато, його зараз немає з нами, але я відпустив все і все пробачив, а також матусі.
Найбільша поразка в твоєму житті яка?
Напевно, коли я не прийшов в шанці. Я
Слухай, ти знаєш, я взагалі так дивлюся, що хто в шансі не пройшов, це хороший знак <laughs> для життя був.
стає зірками?
А яка найбільша перемога?
Вона ще попереду, мені здається. Бо мені завжди, завжди чогось не вистачає.
Класика. Класика жанру прозвучала тільки що. Алан Бадоєв, це зараз він як хто його можна вважати? Це твій продюсер чи бізнес-партнер?
Це мій бізнес-партнер, так, і творчий партнер.
Так, і дивися, тут просто хотів запитатися, ви часто сваритесь? Отак прям, що вот та ти! <laughs> І так далі.
Ну, на зйомках бувають такі моменти, коли я не згоден, або він не згоден з моєю ідеєю, або у нас все відбувається, коли ми створюємо, не знаю, ідею для кліпу, або стосовно творчості. Іноді буває стички, але ми їх...
Який найбільший був такий конфліктяра, прям, що такий, вау.
Ой, одного разу на кліпі «Хочу танцювати».
Так.
Там було багато образів, і один з образів, у нього був референс, це я повинен бути в жіночому платі.
Сукні.
Ну, він художник, він так бачить, так.
Да, і він придумав собі ідею, і я зрозумів, що це занадто буде. У нас люди не будуть готові до цього. І да, ми дуже сильно посварились, прямо до того, що він хотів відміняти вже зйомку і стопати все. Але без цього кадру кліп також виглядає класно, мені здається.
Ага. Так, скажи мені, є в тебе якесь таке от улюблене слово лайливе, таке, що ти любиш його там або часто вживаєш, або ти Та, погане слово.
Типа погане слово?
В тебе ціле ожерелье фраз <laughs> слів получилося, да?
Та да, це тільки частина.
Клас. А ти часто взагалі так можеш прикластися словцем таким міцненьким?
Ну, завжди тільки коли нічого інакшого не можна сказати.
І хто найчастіше такі слова в тебе?
Ну, це ніколи не виглядає у мене як агресивна форма. Це більше стосовно юмору.
Ага. Ну, якщо ти вже заговорив про форми, то тоді груди чи попа?
Спочатку груди, а потім спускаємось до попи.
А потім назад. <laughs> І так пару раз бажано, да? А є от якась співачка можна навіть не української естради, в якої ти вважаєш найкрасивіша попа і груди?
На розум прийшла Кім Кардашян, але мені не подобається.
Кім Кардашян?
<laughs> Да, не подобається її попа, це занадто. Так, а хто? Хто мав таку прям дуже сексі форму? Блін, ця модель, я забув, як її звати.
Можуть бути наші, можуть бути не наші. Емілі Ратаковські?
Так.
Да.
О, дивись, ти знаєш прямо.
О-о-о-о-о!
У неї форми дуже гарні.
Це так, супер.
До речі, її фотографія, я коли тільки приїхав в Лос-Анджелес, там був такий бар, клуб, Варвік називається, і там висить її гола фотографія, прям.
Воу.
Да, і вони навіть коли вона стала вже відомою, вони хотіли якось викупити, але цей бар не продав цю фотку, і вона зараз там висить на всю стіну така.
Слухайте, ну наші би люди знайшли, як з цією фотографією вийти з цього бару, да?
Ну так.
Скромність чи впевненість? Що тобі більше?
Я би сказав, скромна впевненість.
Зараз такий час, коли люди взагалі, ну, мало спілкуються, може навіть словами якимись, да, там смски, ще щось.
Угу.
Ти швидше подзвониш чи напишеш? От ти звідки?
Дивлячись кому, якщо це близька людина, швидше подзвонити. Якщо це знайоме, напишу.
Корпоратив чи сольний виступ?
Сольний виступ в Палаці спорту.
До речі, коли там найближчий?
1 грудня, приходьте.
1 грудня, народ, всі там зустрічаємося, не забуваємо. А от був в тебе якийсь такий виступ, який, але це не був концерт якийсь, да? От, але просто якийсь виступ, не знаю, може це якийсь був дуже крутий корпоратив якийсь, чи якесь приватне свято, яке тобі так сподобалося, така була крута атмосфера або місце, що це просто unreal.
Ну, було декілька таких, і вони повторювалися. Це Напевно, свято епіцентру, мені здається, було. Воно відбувалося в Стереоплазі, було там 4 тисячі людей. І оце...
Всі в будівельних касках з візочками супермаркету.
<laughs> Майже.
<laughs>
Да, і це був так корпорат та корпорат.
Тут зараз буде таке запитання, коли, як правило, зірки починають розказувати про те, що «О, я не знаю, це менеджер цим питанням займається». А значить, Міша Ясінський недавно ляпнув на всю країну, що твій гонорар за виступ – це 50 тисяч доларів.
Ну, він від частини правий, але це завжди варіація є. Тобто, знаєш, все залежить від того, хто, що, як, де. Да. Ну, якщо ми кажемо про корпоративний виступ, правильно?
Yes.
Да.
Добре. Ну, слухай, ми ж любимо рахувати чужі гроші, правда?
Згоден з ним. Ну, да.
Скажи мені, а от яка найбільша сума була за твій виступ заплачена, яку, ну, ти можеш озвучити, окей? Я думаю, що ти один з рекордсменів в українському шоу-бізнесі, насправді.
Напевно, нові роки завжди були такі насичені, тому що це прайм-тайм. Мені здається, по-моєму, десь біля сотні.
Так мало? Я думав, 200-250 100% було. Ти просто забув, мені здається.
По-різному буває.
<laughs> А ти коли-небудь користувався послугами ескорт-агенції?
Ні.
<laughs> А ну, тримайся за червоне.
Що ти таке кажеш?
<laughs>
<laughs> Не було такого.
Не було такого? Ну, ні, то ні. Але, ну, ми все зрозуміли і без слів. <laughs> Окей.
Ага. <laughs>
Скажи, будь ласка, заради якої ідеї ти би пробіг голеньким по Хрещатику?
Заради нашої перемоги.
Ще й не таке би б зробили, та?
Так.
Хто твій найкращий друг?
У мене багато друзів близьких. А це Алан Бадоєв, це Міша Романова, вона ж Наталка для мене. А Настя, Ріта, Настя, Олександр, каже Ян, він, до речі, отам от позаду вас. <laughs> Ну, я можу продовжувати цей список, він великий.
Що тебе заспокоює в важкі часи?
Класна езотерична книжка та музика.
Вау! А от що з езотерики тебе найбільше цепляє?
Ой, у мене є одна улюблена книга. Це «Нектар для душі», книга про щастя. Також зараз я читаю «Ти Месія», теж дуже цікаво. Ну, таке.
Цікаво.
«Бесіди з Богом» таки також класна книга. Ніл Дональд Волш, якщо я не помиляюсь.
Так, цілий список для домашнього читання отримали всі прихильники Макса. Зараз запитання просто, яке мільйони дівчат цікавить. Хто дівчина Макса Барських?
Мені самому цікаво, якщо чесно, в мене нікого немає.
Де вона? <laughs> Де вона? Хто вона? Чим вона займається?
Можливо, це ти. Напиши мені в Директ.
А який ти в стосунках?
Ну, ти деспот, ти хочеш, щоб все було по-твоєму, чи навпаки, ти душка така, і от намагаєшся зробити для своєї половинки, щоб все було таке, хоче вона.
Білий і пушистий. Ну, знаєш, я дорослішаю, і, напевно, там 5-10 років тому я був би один. Зараз, коли у мене був певний час бути самостійним і стати більш повноцінним, мені здається, що мої майбутні стосунки, вони будуть дуже здорові. Без токсичних відносин, без ревнощів, без якихось проблем. Я хочу відносини з компромісами, з відчуттям одне одного.
Продовж речення. Дівчина, яка мене буде кохати, їй доведеться змиритися з...
З моєю професією, напевно, хоча б перший період, поки я не піду зі сцени.
А в тебе є такі думки?
Ну, не було, але подивимось, я ж не хочу бути там таким 50-річним Максом.
А чого? А чого?
Ну, не знаю, подивимось. Я ж створю музику поки що, поки людям потрібна моя музика, я її створюю.
Без чого ти не можеш жити?
І, напевно, без родини та близьких.
Скажи, у тебе руки в кулінарії з того місця, де треба, ростуть, чи ні?
Ну, якщо понирити у це, то я можу стати професіоналом будь-де.
А щось ти готуєш? От є щось, якась страва, яку ти готуєш просто топчик, і ти навіть можеш її зробити.
Так, мене мама навчила готувати курячий суп. Ось, його я смачненько роблю. Також вона мене вчила, як робити пиріжки з печінкою та картоплею. А завжди я просто імпровізую. Залежить від того, що в моєму холодильнику лежить.
А що там найчастіше лежить?
Паутіна та пауки.
Ха-ха!
<laughs>
Якщо б так сталося, що в тебе з'явилася б дитина, ти готовий, що в тебе появиться дитина? Чи ти взагалі child-free? От в цьому напрямку ти куди рухаєшся?
Прям саме зараз ні, тому що стабільності немає такої, щоб забезпечити дитину безпекою та всім необхідним. Я думаю, що десь років 5 я буду прям готовий-готовий. Можливо, навіть раніше.
Через років 5.
Так. Може, це 3, 4, 5 десь так.
Зараз поки що не час. Добре. Погана звичка, з якою ти борешся.
Паління.
Ти звичайні оці смердючі сигарети куриш, чи вже оці всякі нові штучки, якісь девайси?
Ну, і те, і те було. Але зараз я кидаю. Почнеться нове життя, без страждань і турбот.
Оу. Сьогодні, на твою думку, український шоу-бізнес, він деградує, чи він все ж таки розвивається?
Ну, мені здається, що повільними темпами він набирає обороти. Сподіваюсь, що буде менше шароварщини, а більше стильової, класної, концептуальної української музики.
Мені здається, що ми мусимо ще дійти до якогось моменту, коли ніженьками відштовхнемося і полетимо вверх.
Згоден з тобою.
<laughs> Що б ти змінив в Україні зараз?
Зробив би ближче нашу перемогу, напевно, і хотів би, щоб все повернулося до життя.
Патріотизм – це по-твоєму?
Патріотизм для мене – це любов до країни, це відчуття сімейності з всіма людьми, хто з тобою народились на одній землі.
Перемога – це така офтопік бажання взагалі, типу, воно поза рейтингами, то чого найбільше ти хочеш зараз?
Угу. Цю секунду хочу жрати.
Да? Ха-ха-ха!
Я зараз після цього ефіру поїду, бо я сьогодні нічого не їв.
Взагалі?
Ну, майже, тільки на сніданок.
Все, ти знаєш, що це було ще одне питання від твоїх фанаток. Чи це якийсь глист Валера в тобі живе всередині, що ти постійно такий худий?
Я сам як гліст Валера.
<laughs> Чи це все ж таки, чи ти сам себе мучиш відсутністю їжі? А ти мучиш себе відсутністю їжі?
Ні, я жру як не в себе, але я не набираю.
Ми дякуємо тобі, що ти сьогодні був разом з нами.
Дякую тобі.
Це був Макс Барських.
Друзі, підписуйтесь, ставте колокольчики. Побачимось.